Ракетний удар відбувся таке враження за усіма зовнішніми ознаками. Її накрили при тому, авіабазу і склад техніки. Дуже яскраво сьогодні там усе палало. Поглянемо, як це було, і чим могли власне завдати такого удару. Ну і в Криму вчора вечорі теж відбувся ще один точно вже ракетний удар по складу із шахедами. Як повідомляють деякі інсайдерські джерела, знищено було майже сотню шахедів. Там ну і це просто незабутнє абсолютно видовище біля Севастополя. Стався цей удар. Дар теж сьогодні такої теми не пропустимо. Будемо говорити також і про проблеми з російськими розвідувальними дронами і ударами по нашій авіаційній інфраструктурі, адже знову ж таки росіяни виклали нове відео удару по аеродрому в Миргороді. Як це було? Яка реакція повітряних сил? Теж будемо сьогодні про це спілкуватися і безпосередньо про фронт. Так само звичайно поговоримо. У нас же огляд карти, як росіяни намагаються насунути на Покровськ на Покровському напрямку. Мко на Донеччині обов'язково поговоримо про банзай, атаки мотоциклістів біля Вугледара та інші характерні явища власне війни і безпосередньо поля бою. Обов'язково сьогодні ми про це будемо спілкуватися. Почнемо якраз ми із оголошення про збір. Мій колега Фахродін Шарафмал попросив допомогти зі збором для 12-ї бригади, і це збір специфічний. Я розумію, що як правило наші глядачі набагато краще донатять, скажімо, на FPV-дрони, на нічну оптику, на авто, зрештою, пікапи для війська. Бо це все зрозуміло, це все ніби потрібно тут і зараз, але не менш потрібні такі речі. на які і ми будемо збирати сьогодні. Йде мова про мобільний лазнево-пральний комплекс для 12-ї бригади. Це побут наших військових у польових умовах. Це можливість просто банально помитися, попрати речі, зберігати якраз гігієну, зберігати усі санітарні норми. А це не абсолютно, скажімо, невід'ємна частина бойових дій, і війни, і боєздатності нашого війська. Тому я тут можу довго вас переконувати, що на це треба донатити, але сподіваюся, що глядачі. Глядачі у нас свідомі зокрема глядачі карти бойових дій і власне долучаться до цього збору? Ми збираємо 250 тисяч гривень для того, аби придбати такий мобільний лазово-пральний комплекс саме для 12-ї бригади, яка зараз у полях воює з ворогом у літню спеку. Температура повітря просто ненормальна. Часто буває зараз, от в ці літні дні. Тому такий комплекс дуже і дуже потрібен нашим військовим ось QR-код, за який ви можете задонатити власне перейти на сторінку збору, яку я щойно показував. Там є усі. Власне, реквізити, є опис збору. Ну і знову ж таки, Фаріт просто розпочав цей збір збирати і попросив допомогти підтримати, аби швидше ми його закрили. Тому дуже розраховуємо на вашу підтримку і на вашу участь. Думаю, 250 тисяч гривень. Ми за день-два обов'язково зберемо і цей збір закриємо. Дякую кожному, хто долучається, хто донатить. Ну, далі поїхали, рухаємось до карти, не втрачаємо часу і рухаємося. Ми зараз до Сумщини і на межі з Курської області. З розглядаємо ділянку, але цього разу буде йтися саме про такий доволі глибокий удар по російській території, саме вже в районі самого міста Курська, це приблизно 90 кілометрів. Скажімо так, якщо ми беремо напрямок Суджа, Курськ, 90 кілометрів так в глибину Росії було завдано удару. По авіабазі, як свідчить саме геолокація, вже добрі люди осін, осінтери визначили місце, куди прилетіло. Ми маємо кадри того, як там росіяни невдало покурили на території якраз Курської авіабази. і вона загорілася. Так вона і називається ця військова частина. Центральна авіаційна технічна база. Це не означає, що там літаки прямо стоять і злітають звідти. Ні, це швидше технічні складські приміщення, які обслуговують різноманітні якраз, з авіаційні військові частини російські там зберігають техніку різноманітну зброю, боєприпаси. І от саме по цій військовій частині під е, номером 13830 у Курску і прилетіло сьогодні в першій половині дня. Зранку відзначають якраз самі ж росіяни, що це міг бути ракетний удар, судячи за на зовнішніми характеристиками, а не дрони дронів якраз там не помітили mm. вони у місці прильоту. Ну може погано дивилися, але зрештою ну, вже припускають, що українці отримали дозвіл погодження бити. І в районі міста Курськ безпосередньо, там по дистанції там 100 кілометрів і більше в глиб Росії. Ну зрештою, до 100 кілометрів і так можна було хай марсами завдавати ударів по Білгородській області. Зокрема, можливо, тепер і по Курській. Наші американські партнери погодили от такі от удари. В цьому випадку говорять про атакам, говорять про якісь інші ракети, які могли туди долетіти. От наразі засіб нанесення цього удару достеменно не встановлений, але достеменно встановлене за те місце, якраз удар, куди прилетіло і військову частину, яка згоріла, вибухнула, здетонувала наслідок цього прильоту. Інші кадри, які ми покажемо на початку сьогоднішнього огляду, це кадри з Білгорода. Вчора там. Потужний вибух пролунав, і знову ж таки, ну в чому новина здавалось би, кожного разу там Білгород кожної доби майже обстрілюють, якісь дрони долітають, інші обстріли відбуваються. Але в цьому випадку йдеться про доволі такий помітний е, і дійсно масштабний вибух, е, і воно усе нагадує власне скид е, керованої авіабомби на Білгород, що відбувається так само регулярно, але вже з боку російської авіації. Бачимо посеред міста, десь там бомба вибухнула в кварталах явно Білгорода, може, це і околиця, але на горизонті все це дуже мальовничо виглядає. Посеред міста отакий прямо майже гриб із диму розкрився, піднявся над містом. І якраз російські телеграм-канали, там типу Астри, Бази і так далі, пишуть, що ймовірно не виключають вони у сход боєприпаса із російського літака. Там Вашингтон Пост нещодавно якраз посилав. Аючись на такі от відкриті дані з російських телеграм-каналів, порахували, що за останній рік 38 авіабомб отак неконтрольовано попадали на територію Білгородської області з російських літаків. Причому це дуже різні бомби від маленьких, типу умовно маленьких, звичайно. ФАБ-250 аж до випадку останніх днів, коли було знайдено елементи якраз частини величезної бомби ФАБ-3000, яка впала от якраз в прикордонних районах Білгородської області, не донесли, що називається російські літаки таку бомбу на українську територію. Ну, але, звичайно, найбільш, скажімо так, поширеними бомбами є ФАБ-500, ФАБ 1500, півтора тонні бомби, які часто доволі падали і на Білгород і на прилеглі населені пункти. Там в цьому регіоні часто ці бомби не вибухають, коли падають, оскільки це позаштатний схід боєприпасу. Там детонатор не спрацьовує. Але в цьому випадку ми побачили чіткий вибух, який пролунав у Білгороді, і з усіма, скажімо так, супутніми візуальними наслідками, поки немає інформації від так званого губернатора Гладкова, чи когось зачепило, чи хтось загинув в ході цього інциденту. Ну але далі поговоримо про менш, скажімо так, радісні і веселі речі. Росіяни завдали ударом. По аеродрому в Миргороді завдали цього удару а, Іскандером, зняли все це на відео з дрона-розвідника. Ми покажемо лише скріншоти з цього відео, але у телеграм-каналі це відео гуляє. Його вже коментують і деякі наші громадські діячі-волонтери. G3 Су-27, як показали росіяни, базувалися в цей момент на аеродромі. Су-27, один літак був нібито знищений, поруч група евакуації і пожежогасіння. І ще росіяни от, показали на цьому відео, і ми звертаємо увагу, що в Мергороді намальовані силуети українських іграсушок винищувачів буквально на території цього летовища, а ось загальний план, коли касетний іскандер пролетів з касетним боєзарядом на криву площу, весь цей квадрат. Надже росіяни стверджують, що принаймні з трьох сушок вони один знищили літак Су-27. Інші може зачепили, може не зачепили. Тут складно говорити. Дані розходяться. Ну але ми звертаємо увагу на карту і бачимо, що Миргород у нас розташований ну приблизно тут за 150 п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів. Від тієї ж там Білгородської Курської областей від Білгородської області, так напряму від російської території. Це означає, що російський розвідувальний дрон, там «Орлан», чи Зала, чи які там у них ще є Суперкам, так залетів аж в район Миргорода доволі глибоко в наш тил. Фактично, і це вже не вперше відбувається Завис над нашим литовищем аеродромом. Не відзняв необхідні кадри, передав координати розташування наших літаків і навів відповідно цей дрон російську ракету іскандер по цьому литовищу. Ми кількома тижнями раніше вже показували і коментували подібні події. де вийшла мова тоді про. Удар по Долгінцево по аеродрому біля Кривого Рогу, і також та йшлося про Полтавську область. Тоді так само два інциденти було це відразу. Сталося тоді після ураження російських літаків Су-57 нашими дронами. Росіяни, так би мовити, провели операцію. Відповідь показали, що вони теж можуть нашу. Авіацію діставати різними способами і ланцетами в тому випадку, і скандерами. Ну і от, звичайно, що знову лунає критика, питання риторичні і без відповіді наразі стосовно того, чому не захищають нашу авіацію там різноманітними ангарами, капонірами, надбудовами і так далі. Чому Миргороду Росіяни вдарили також? І якщо не помиляюсь, не тільки касетним іскандером, але і іскандером із фугасною частиною по підземних там намагалися влучити по підземних. Сховищах, якихось будівлях, бункерах, може капонірах для літаків, але чи досяг успіху той удар достеменно невідомо. Ну, але коротше кажучи, били прицільно взагалі. Ми ж знаємо, що ракет в бік Миргорода летить багато і регулярно такі повідомлення від повітряних сил про те, що ракета в бік там Миргородського району, Миргорода або інших наших литовищ, старокостятинів і так далі. Тобто постійно окупанти намагаються дістати. Ці наші об'єкти, ну і здавалося би, що зважаючи на таку загрозу, там мають бути якісь зведені надійні сховища, але як їх побудувати зараз в умовах війни, браку ресурсів і постійних обстрілів, це теж, це теж питання. Коротше, те, що удар відбувся, і є пошкоджені літаки, сумніву ми не піддаємо абсолютно. Сергій Стерненко, наприклад, волонтер відомий пише про те, що на його, за його даними, за його джерелами, інформація про перебування. В повітрі російського дрона-розвідника була і було передано її навіть завчасно, що дрон висить над аеродромом, але належних заходів не було вжито. І далі Стерненко критикує командування за недбалість, за несвоєчасні дії, за те, що знехтували такою загрозою. Ну і пише також нагадує про відсутність укриттів для авіації про те, що персонал військовослужбовців з повітряних сил переводять часто в піхоту в інші роди військ, і це справді так. І ми про це говорили в наших оглядах. Це проблема є. Ми кажуть, ну немає літаків, чого вам взагалі, там ошиватися, так би мовити, протирати штани в повітряних силах. Діть піхоту, штурмовики завжди потрібні. Так на фронті. На жаль, це явище негативне, абсолютно і недалекоглядне. Не у нашому війську на рівні командування існує, е, значить, е, коротше кажучи, ніби Стерненко все слушно каже, але і позиції повітряних сил можна зрозуміти. Хоча відповідей на питання, як бути далі, що з цим всім робити з російськими дронами над нашими аеродромами і іскандерами, які летять по наших аеродромах, е, реакція повітряних сил наразі не дає. Зрештою, офіційної реакції її немає. Є лише реакція Юрія Ігната, який вже колишній речник так повітряних сил. Але досі, нібито, має відношення до цих військ. І от Ігнат не витримав. І ми його розуміємо, цілком так емоційно прокоментував у соцмережах те, що відбулося, написав такий великий допис. Пише він дослівно таке, що всі так радіють новинам, коли українські сили оборони вражають на аеродромах окупанта, рашистські літаки. Ну там мінус один, два, три. І більше бортів окупанта ніколи не будуть бомбити українські міста. Ура! Але от коли ворог завдає удару, що там казати, щоденно лупить по наших аеродромах, намагаючись знищити українську авіацію та іноді досягає своєї цілі, ми готові. Розтерзати в соцмережах всіх, і все маю на увазі своїх командирів, які там, мовляв, не змогли, не догледіли і так далі. Подивіться офіційний телеграм повітряних сил. Вони аеродроми щодня під обстрілами, щодня під балістикою, дронами і так далі. Наші люди на місцях намагаються вберегти те, що є, і завдати удару у відповідь. Я не буду деталізувати, якими неймовірними зусиллями це робиться. Це війна, і, на жаль, не без страт техніки. Це є стосовно ворожого удару. По аеродрому Миргород за перебріком шалено тішиться. Приписують у свої здобутки купу бортів су 27 Нехай так завжди буває, не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. Удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, які приписує собі. Ворог, зрештою, вони завжди так роблять спочатку вторгнення. Ну тут віримо абсолютно. росіяни справді часто брешуть відверто там про якісь свої здобутки і результати ударів. Ну, в цьому випадку ну очевидно, що є втрати, і принаймні один літак зачепило дуже серйозно, і ну очевидно, його виведено з ладу. Далі Ігнат попросив провідні медіа, ймовірно, і нас так само, блогерів, телеграм-канали, вгамувати емоції і з повагою ставитися до наших захисників. Ми з повагою ставимося до наших захисників. У нас і так вистачає. Пише ігнат політиків, депутатів і в лапках лідерів думок, які краще за росіян ганьблять українське військо перед суспільством, партнерами, і це абсолютно безвідповідально. Ну тут відразу хочеться відповісти, що так само абсолютно безвідповідально постійно втрачати літаки на аеродромах, але завжди ж на це можна відповісти. Це війна. Тут без втрат не буває, і так далі, те, що суспільство хвилює взагалі, сама проблема відсутності укриттів інфраструктури безпечної для наших літаків в умовах війни, то це нормальна, нормальна, скажімо, так, реакція людей. от і ніхто нікого не ганьбить, просто ну. Намагаються все ж таки якісь пояснення почути. Я думаю, наші громадяни від командування, від політичного керівництва, чи ми готові, наприклад, отримувати в 16 і захистити їх без деталей. Не треба казати, де, як ми будемо зберігати це в 16 але питання, чи ми готові просто, тому що такі от випадки, як з Миргородом, показують, що ну серійно, регулярно відбуваються удари росіян по наших літаках, і іноді, як каже Юрій Ігнат, ці удари досягають. Цілі тому просто інформуємо знову, що проблема є. Ми її не замовчуємо, говоримо і про наші перемоги, здобутки, і про наші невдачі. Так само. Ну і сподіваємося, що розуміння цієї проблеми є на рівні командування не тільки повітряних сил, але й вище. Ну і роблять усе можливе, усе можливе для того, аби. Вберегти нашу авіацію від таких ударів. Далі рухаємося до Вовчанська, бо про авіацію довго можна говорити, але в нас війна і на землі відбувається, і в першу чергу навіть найбільше ж так задіяно військ саме у таких боях на суходолі. Отже, в районі липців глибокого у нас не змінилася ситуація. В жодну сторону нам би хотілося, звісно, щоб і далі відбувалося витіснення ворога з цього району на північ від Харкова, але наразі. Таке враження, що заглибокі росіяни зачепилися і звідти поки не відходять. Від липців їх вдалося, як ми вже казали на раз, відігнати. По Вовчанську, ну по вовчанську, в принципі ситуація теж від учора серйозно не змінилася. Нас є кадри, як виглядає Вовчанський з дрона. Це український дрон, який знімає в бік північної частини міста, там дими піднімаються над містом. Залі звичайно, місто виглядає жахливо після обстрілів бомбардувань. Це ну такі, такі ж силуети міських пейзажів, так як і в Бахмуті. Ми це бачили. Розбиті будівлі, закіптюжені стіни постійно от вирви від. Авіабомб від обстрілів, над якими піднімається дим, і загалом, а як ми знаємо, у Вовчанську нашим військам вдається не тільки ворога стримувати за річкою Вовчою в північній частині Вовчанська, але й активно проводити там атакуючі контратакуючі дії. Зокрема, у східні, північно східній північно-східній частині міста, де наші військові сирі зоні присутні і б'ють там ворога по агрегатному заводу, знову ж таки новини, все ті ж. Ворог там залишається, залишається з проблемами, так без відсутності. Постійного зв'язку з основними силами окупантів, але знову е, ж таки вибити до кінця росіян з агрегатного заводу поки не вдалося. Е, більш динамічна у нас така ситуація, тобто увазі зі змінами і просуваннями десь по карті е, ближче до Сватівського напрямку. Це межа Харківщини і Луганщини. Ні ближче до навіть Лиманського напрямку ще південніше. Отже, по Сватівському напрямку тут у нас з'явився такий от е, виступ е, так на лінії бойового зіткнення в районі річки Чорний Жеребець. Тут окупанти змогли в районі села Стельмахівка просунутися вперед. Ми це зараз власне побачимо. Ось Заштрихована ділянка на карті. Це е, та ділянка, по якій окупанти просунулися в західному напрямку приблизно на 2 кілометри по такій лісопосадці, доволі на лісосмузі, доволі обширній, от, протяжній. от Вона прямо впирається вже в річку в районі Стельмахівки. Це лісопосадка. От по ній окупанти від Коломичихи зуміли просунутися трохи далі. І на якийсь час тут фронт вдалося стабілізувати, але зараз не бачимо, ворог ем, отримав перевагу. Ну, зрештою, в районі Слатового вони ж там сконцентрували доволі значні свої резерви. 10 тисяч і більше військ, про які говорили військові, зокрема 3-ї окремої штурмової бригади. Поки на борову ворог не йде, але активізувався на цій же ділянці за рікою. Чорний жеребець. От вони хоч. Хочуть вийти хоча б на цю річку, а потім спробувати її форсувати, що в випадку ділянки біля Стельмахівки і відбувається. Вздовж південної лісосмуги місцевої балки От ворог пройшов на кілометр 650 метрів впродовж минулої доби, як пишуть детально деякі із оглядачів фронту. Ну і поруч у нас є ще одна ділянка, яка видніється на карті, як новозмінена, скажімо так, це район села Макіївка. Макіївка теж на Чорному жеребці, на тій же річці село розташоване і просто південніше, на кілька десятків кілометрів південніше. І тут теж. Відбулися локальні активні бойові дії. Ворог так само приблизно на таку ж відстань. Просунувся вперед до дороги до перехрестя біля Макіївки, і якраз дійшов до річки Чорний Жеребець. Тут якраз протистоять ворогу бійці 66, 66 ї 66-ї окремої механізованої бригади. Відбили вони атаку штурмової групи російських військ на Макіївку за минулу добу. Але ворог закріпився якраз у західній частині Балки Вилка і продовжують окупанти тут свої спроби покращити тактичні. Становище здійснювати балка-вилка. У нас розташована тут, якраз і вона, якраз як вилка і виглядає. Як бачимо, таке тут є такий фактично тризубець в, такому, в такій формі. Ця балка видніється саме на карті. Отже, це те, що стосується у нас якраз Слобожанщини, району Сватового, району Кремінної. Тут раніше біля Кремінної успіхи наших сил були. Доволі помітними ще південніше, от від Невського, від Макіївки, Терни, Ямполівка, тут ситуація вдалося стабілізувати, але от вилазить по іншій ділянці зараз проблема, і потрібно біля Макіївки вже гасити спроби окупантів прориватися у західному напрямку. Далі в нас по фронту, в принципі, загалом без змін. Сіверськ згадуємо в контексті, що тут теж є спроби окупантів рухатись вперед біля виїмки роздолівки, але без змін, як вже було сказано. На просування не було зафіксовано. По часовому яру залишається рубежем оборони. Канал Сіверський Донець-Донбас в районі Калинівки. Ворог нібито пробував просуватися вперед, але по діпстейту ми. Цих змін не читаємо і не бачимо. Є деякі, скажімо так, перш за все ворожі російські джерела, які повідомляють про певне просування ворога у тут самому районі північніше залізниці, південніше Калинівки. Однак підтвердження цим даним наразі немає. Тривають бої у східному мікрорайоні. Канал е Часового Яру і за рубіж е каналу гідро гідротехнічного безпосередньо так ікра е Сіверський Донець-Донбас, ворог, так і не про. Рався не зайшов тому на Бахмутському напрямку, на часовоярському напрямку у нас ситуація загалом контрольована і без якихось суттєвих зміщень лінії бойового зіткнення. Торецьк, перед Покровським на Торецьк, Торецьк, власне по торецьку ситуація, як ми знаємо, за останні кілька днів погіршилася. Зокрема, в південне залізне напрямок у нас виділяється, де ворог намагається просуватися вперед. І так само будуть пробувати вони тиснути на північне активніше. І фактично у нас розпочалася битва за Торецьк. Тут у нас в передмістях оцієї промзони агломерації. Зараз точаться бої. За останню добу про просування ворога не доповідали, не повідомляли. Однак Торецьк тримаємо в уМІ, що називається постійно. Ну і Район, власне кажучи, Покровська безпосередньо очеретиного, і ситуація на захід від очеретиного, як бачимо, теж змінюється. Тут у нас в районі Євгенівки знову невеличке просування ворога, але воно невеличке за останню добу. Але якщо ми карту відмотаємо на кілька днів назад, то побачимо, що від Сокола до Євгенівки окупанти доволі швидко просуваються в західному напрямку, і фактично вони тут е, пройшли дистанцію більше як 2 кілометри за днів 5. Тобто прискорилися фактично тут. Фронт сповзає, е, є проблема пов'язана власне із з цим просуванням ворога, ну і дехто вже каже, що ну, ситуація дуже проблематичною стає саме на напрямку Покровськ, Марноград, спроба окупантів знову ж таки вийти через Новоолександрівку Воздвиженку на трасу. покровсько костянтинівка залишається теж, ну скажімо так, серйозним викликом зараз для нашої оборони. Тому тут ініціативу окупанти зберігають і, напевно, мають порівняно з іншими ділянками фронту, де якраз тут найбільші свої. Її успіхи, на що ми теж звертаємо увагу. Ну і теж щодо цього відрізку фронту, навіть ближче вже до Курахівського напрямку, звертаємо увагу на певне просування ворога в районі Невельського. Тут вони ту кишеньку закрили, яка північніше Невельського все ще існувала на карті над Діпстей, то от, уточнення по ній з'явилося. Ну і власне, якщо ми говоримо ще про якісь цікаві явища, які на фронті характерні відбуваються зараз на Донеччині, то звертаємо увагу. Вагу на збільшення таких банзай-атак в районі Вугледара біля Володимирівки ситуацію вдалося стабілізувати. Зрештою, як пишуть українські оглядачі, той же Богдан Мирошников, але тут окупанти активізувалися саме в контексті атак на мотоциклах. От такі камікадзе атаки, банзай. Атаки можемо подивитися на кадри, зокрема від 72-ї бригади, де видно розбиту колону російської бронетехніки. І навколо цих ЧМТЛБ чи, чи БМП валяється маса мотоциклів, то просто спалених, розбитих, на яких росіяни до позицій не доїхали. От їх там буквально всіх і поклали у цих полях. Тут фото без тіл, тому ми можемо показувати от такі от кадри. Маса спалених цих мотоциклів і ну кадрів таких мотоатак останнім часом дуже і дуже багато з'являється. Це явно тепер мало не основний засіб пересування окупантів у степах Донбасу. І наприкінці огляду згадуємо про Крим. Там було вчора дуже яскраво біля Севастополя. І йшлося про район Балаклави, про мис Фіолент. І от е, є вже навіть геолокація, про який, по якому об'єкту прилетіло. Визначили навіть. Місце на карті цієї координати цієї військової частини, цієї споруди, от по ній і прилетіло. Йде мова, зокрема, за даними досьє шпіона телеграм-каналу. Якраз по частині, де росіяни зберігали військова частина, де росіяни зберігали шахеди. Шахеди або Герані, ось як ці будівлі виглядали. Над по них і прилетіло це, власне кажучи, флотське, населений пункт флотське, це історична назва Карань. Не на висотах розташовані. Оці були будівлі на пагорбі, такому гористому, і от по них чітко прилетіли українські ракети. Наразі як пише досьє, шпигуна чи шпіона невстановленого типу. Ну ймовірно, це були або Нептуни, або ж ракети західного виробництва, скальп, штормшеду. відомо які. Отже, робоча версія, все ж таки, що Нептуни українські були запущені, і влучно вони прилетіли по цьому складу. Там 90 щонайменше, шахедів було задане ми досі є шпіона, всі вони вибухнули, здетонували, і саме тому такі яскраві кадри вибухів. Детонації ми із під Севастополя вчора і бачили, ось як воно все виглядало в режимі реального часу. На горизонті місцеві мешканці все це зафіксували, зазняли. Кажуть, що серед особового складу втрат ніби не було, ну але всі ці шахеди були абсолютно знищені. Ну і власне можемо послухати із коментарем якраз того, хто знімав автора одного із відео із Севастополя. От було знято ці кадри. І як все це виглядало звучало? Цей чоловік відразу ж таки коментує, що в тому напрямку розташована військова частина, і очевидно, по ній і прилетіло. Слухаємо і дивимося. Вон. Огоньки всякие, вон взрыв, прям ого побахнуло, смотри, вот это вот это да, да, Димочка, ты на, на, на нормальном месте купил дом, участок, вот только дошел звук, ценный кадр, Хлад какой-то, там же воинская часть. Неценний кадр тут складно не погодитися. Дякуємо за ці кадри. Мешканцям Севастополя зрештою знаємо, що їм забороняють такі відео викладати в мережу, але тут вдалося отримати ці цінні кадри. Ну і відповідно дані об'єктивного контролю відразу ж таки засвідчили влучання чітко по цій будівлі, де росіяни зберігали за попередніми даними шахеди. Ну чекаємо продовження цього гарячого сезону у Криму і нових нових прильотів. Це завжди наше серце змушує якраз радіти, викликає радість. У наших серцях правильніше сказати друзі. На цьому, власне кажучи, я прощаюся. Радість у моєму серці, звичайно, що виключить ваші коментарі під відео, особливо якщо їх буде якнайбільше. Не забувайте також про вподобайки, поширення наших оглядів, різноманітні реакції. Все це дуже нам допомагає працювати, зокрема на платформі YouTube. Ну і до нових зустрічей. Завтра побачимося вже у новому огляді карти бойових дій.